Про підготовку до опалювального сезону та про житлово-комунальну сферу в цілому поговоримо сьогодні з нашим гостем, очільником департаменту житлового господарства Дніпровської міськради Владиславом Грицаєм. Вітаю вас.
Да, добрий день.
Підготовка до опалювального сезону – процес тривалий, довготривалий, постійний. Він триває цілий рік, але війна внесла свої корективи. Чи готовий Дніпро до холодів?
Да, дійсно, війна внесла свої корективи, але ми на це не звертаємо уваги і продовжуємо готуватись до опалювального сезону. На сьогоднішній день ми виконали усі заходи на 65% від запланованого, і до 1 вересня ми виконаємо остаточно всі заходи, які запланували, на 100%.
Скільки на сьогодні у місті будинків ОСББ і скільки обслуговуючих компаній?
1269 – це будинки ОСББ. Що касається обслуговуючих компаній, то ми провели не так давно конкурси, стали переможцями дві компанії. Це комунальні оба підприємства, комунальне підприємство «Жилсервіс 14» та комунальне підприємство «Жилсервіс 5». От вони і будуть основними, скажімо так, виконувачами послуг на цьому ринку.
А оця кількість будинків ОСББ – це який відсоток від загальної кількості? Це половина, 30%?
Ну, дивіться, всього ми обслуговуємо 3157 домів, це ті дома, які обслуговують комунальні підприємства, а 1200 домів менше, да, менше половини, це обслуговують дома ОСББ.
Менше половини. Угу. Перехід до ОСББ не зупинялося, так?
Дивіться, він не зупинявся, але, на жаль, реєстраційна служба не працювала. На сьогоднішній день ще реєстри закриті. На сьогоднішній день відкрився реєстр тільки для приватизації житлових будинків, і життя не зупиняється, і треба продовжувати. І люди хочуть приватизувати як квартири в домах, так і кімнати в общежиттях, де вони мешкають.
Оці будинки ОСББ, а скільки з них обслуговують управляючі компанії?
Ну, дивіться, ОСББ вони самі вибирають собі управляючі компанії, тому я наразі не можу сказати, тим паче, що у нас був создан департамент самоорганізації населення, який і опікується іменно будинками ОСББ.
Підписали договір?
Тобто ми опікуємося будинками, в яких ще не создано ОСББ, і ми допомагаємо цим будинкам, щоб вони создавали ОСББ.
Отже, у нас зараз тільки дві обслуговуючі компанії. Скільки вони обслуговують квартир чи домоволодінь?
Вони обслуговують 3157 будинків. Це багатоповерхові і малоповерхові будинки, будинки, які обслуговують ОСББ, Це 1269 таких будинків.
Чи вистачає співробітників комунальних? Певний час був дефіцит і сантехніків, і двірників, і слюсарів. Що зараз з цим питанням?
Ситуація покращилась набагато. На зараз у нас в жилсервісі 5 працюють електриками, сантехніками, временно переміщені особи, ВПО, у них є такий статус.
Тобто переселенці охоче йдуть на таку роботу і працюють в житловому господарстві.
Да, вони працюють в житловому господарстві і працюють дуже непогано. Так що у нас, скажімо так, в місті є така даже конкуренція між нашими робітниками, які у нас в городі всю життя мешкали, і тими, які приїхали. І вони дуже...
Тобто є конкурс на одне місце, ви хочете сказати?
Ну, скажімо так, да, нема у нас такої потреби в робітниках. Ми закрили всі вакантні одиниці, які у нас були.
Який тариф сьогодні і наскільки він зріс, і чи що входить в цей тариф?
Середній тариф по місту 8 гривень 21 копійка. Він трохи зріс у зв'язку з тим, що змінилася мінімальна заробітна плата, змінилися паливно-мастильні матеріали, ціни, скажімо, називаємо їх так, енергоносії, і змінилися послуги. Тобто додалася ще одна послуга, це послуга обслуговування внутрішньобудинкових газових мереж. Тобто її раніше взагалі не було. В зв'язку з постановою Кабінету міністрів цю послугу необхідно було включити додатково в ті послуги, які оказують підприємства. І для того, щоб у людей було газопостачання на домі, щоб їм не відмикали це газопостачання, для цього додали ще одну послугу. І тому, скажімо так, в результаті чого тариф і піднявся. Ну, він піднявся не на значну суму, так скажімо так, якщо це однокімнатна квартира, то в грошовому виразі це збільшилося у нього десь приблизно на 35 гривень. Оплата від раніше той, якої в нього була.
Не критично, скажімо так.
Не критично, да.
Як у воєнний час розраховується за обслуговування прибудинкової території?
Ну, це входить в тариф квартирної плати. Перші місяці війни було дуже погано. Зараз ситуація вирівнялась і приблизно люди оплачують те, що вони оплачували до війни.
Яка ситуація з боржниками? Адже хтось переїхав, хтось взагалі поїхав, хтось лишився роботи. Яку роботу ви проводите з боржниками?
Ну, дивіться, з боржниками ми проводимо роботу, скажімо так, роз'яснювального характеру в зв'язку з тією ситуацією, яка у нас в країні війною. Тобто ми пропонуємо мешканцям Заключати договори на реструктуризацію цих боргів, якщо такі.
Тобто на певний час, коли можна все це розтягнути і сплачувати повільно, так?
Да, так, да.
Куди звертатися, якщо є питання і нарікання на обслуговуючі компанії, наприклад?
Треба составляти акти о тому, що щось недовиконане або погано виконане, предоставляти це в комунальне підприємство, яке вас обслуговує. І якщо немає ніякої дії, то подавати ці скарги в департамент житлового господарства. Ми їх всі розглядаємо.
Можна зайти на сторінку до вас, так, і там всі
Да. У нас є офіційний, да, сайт, і вони як письмово звертаються в бумажному вигляді, так і через сайт, да, в електронному.
в електронному. Угу. Телефони так само там є.
Да, там написано.
Дякую вам. Про підготовку до опалювального сезону говорили сьогодні з очільником департаменту житлового господарства Дніпровської міської ради Владиславом Грицаєм.